Доброго всім дня, привіт з Харківщини. От і настав час показати аватар. Сьогодні у нас четверте жовтня. Він, можна сказати, вже готовий. Я думаю, в нормальний рік він би вже був готовий повністю. Подивіться, яка красота. Це в мене переплодоношення. Кажуть, він на обичній шпалері плодоносить не дуже гарно. Надо йому на арку. Ну, це ось я вам покажу. Трьохрічний кущ, переплодоношення. В тому, в тому році була сигналочка. Оце аватарчик. Гронки вісімсот грам, кіло, кіло чотириста. Оця, мабуть, буде це точно. Подивіться, які гронки, яка ягодка. Просто бомба. Дуже красивий сорт. Ягодка хрумка. Кишмиш перший клас без сім'яності. Це американський сорт. Ось я ягодку розрізав. Абсолютно немає ніяких рудиментиків. Зараз ми покладемо на віси, подивимося. Ось ягодка. Кожна почти з такою ямочкою. тринадцять грам. тринадцять грам ягода. Уже солодка, хрумка і смачний, гармонічний смак, без всяких привкусів, але цукру набрали нормально. Так що інтересно, стільки дощів, вона абсолютно ціла, нічого не полопалося. Там є кое-які ягодки попорчені, бо їх шершні поїли. А так не дуже шершні їх їдять, якщо чесно. Ну, конечно, красавчик. Аватар просто бомба. Я считаю, що шикарний кишмиш американський. Аватар. І на ринку він буде пользуватися успіхом, і для себе хороший сорт.
Всім всього найкращого.